Привіт всім! Дивіться, що хочу показати. Ті гільзи, що я продаю, хто бачив, попався мені в мішкові отакий набій. двадцять вісім грам Вінер, сім і п'ять, один О З. Така сама гільза, тільки двадцять чотири грама. Якось воно так розрізняється. І так сама гільза двадцять вісім грам. Вот. Хочемо подивитися, хочу подивитися, що тут є. Кстати, це я дожав своїм станком, матрицею. Я вложу відео, покажу, ну, фотографію, як було до і після. Зараз я розріжу це все діло. Подивимося, скільки там є дробі, і скільки там є що. Так, ну що ж, двадцять сім, шістдесят п'ять і чотири. двадцять сім грам, шістдесят п'ять міліграм, чотири сотих. Отаким мисли, е, стрільці попадають. Та дріб як дріб. Ну там тих гільзів в мішкові іменно цих е, розових, то дуже багато. Таких от він патрончик зараз я витягну, покажу контейнер. М? Бачите, так що отака от порція дробі. Ну, воно попадає хорошо. Я знаю, скільки це хто. Там скільки валяється, скільки хто стріляє, то все воно попадається. Зараз ми контейнер подивимося і порох. Значить, що? Виймається такий контейнер у нас. Хороший контейнер, у мене такі були. На тридцять шість грам я брав. Бачите, от ліпістки тісно спаяні. А на стенді воно попадає по тарілочках. В пиль б'ється. Класно, да? Так, ну що ж, подивимося на наш порох. Опа. Порох, порох, порох. Чим постукати? Він такий прилипає. Така статіка, що просто капець. Ну, таке.
один сорок два. Зараз я позбираю ще той порох, що вон дві дробинки на весах. Сейчас, секунду. Ну, там він не хоче вилітати добре. Той порох, то там, коротше, один і п'ять. один і сорок п'ять, наверное, що, да? один сорок два. Такі от C X дві тисячі. Та і все. В принципі. А таким патрончиком збивають мішені, виграють змагання стрільці. Збивають тарілочки двадцять п'ять з двадцяти п'яти. Между прочим. Така от дріб. Забув близько порох показати. Вот. Я то зараз його перепакую, цей патрончик. І ми все це буде чітко. Так. От, штангель-циркуль показує, бачите, що? два і п'ять. Угу. Так і є. Чітко. Все. Що я вам більше покажу? Перепакується. Вся вона така дробинка бігає. Все чітко. Я кажу, воно б'ється все в пиль. Там що трошки не хватає дробі, звісно. То таке діло. Контейнер такий от моцний, хороший, та й все. Такий спортінг.